100 гривень при індексації, ну це просто, знаєте, якийсь як на сміх людям, да, насмішка. Як це називають, утішаюча виплата. Такі суми отримують люди, які пішли на пенсії за попередніх 3 роки. Тобто вважається, що їхня пенсія без того сучасна. Ну да, 2093 гривні – дуже сучасна пенсія. А виявляється, що цих 100 гривень це не так це все працює. І можна добиватися законної індексації, і можна отримувати ті суми, які повинні були вам нараховані. А це, на секундочку, за цих останніх 3 роки майже 50%, майже 50% до вашої пенсії, які вам не доплатили. От візьміть, подивіться, яка у вас пенсія, якщо ви йшли 3 роки назад, і додайте до неї 50%. Хотіли б стільки отримувати? А це цілком законно. Зараз ми розбираємося з цим питанням, уже є дієві методи, розбираємо механізм, як цього всього добитися. На YouTube-каналі «Народна Думка» ми це все будемо детально все по крапинам обговорювати, щоб ви отримали те, що заробили, щоб індексація вам проходила згідно чинного законодавства, а не так, як хочеться нашим можновладцям, щоб ви отримали своє. Тож, шукайте, переходьте, долучайтеся в найближчі дні. Ця тема, ще декілька деталей там уточниться, щоб вам конкретно розкрити всі подробиці, тому що замість тих 300 гривень, які ви отримали, ви мали право на плюс 50% до вашої пенсії, і зараз би індексація проходила на уже ту збільшену пенсію. Тобто тут вас крадуть також. Тому ми розбираємося, вам незабаром розповімо, обов'язково шукайте, долучайтеся, будьте в курсі, отримуйте своє, не втрачайте свої кошти. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.